Ми прийшли во квіти положити.
На протистояние. Мы не прийшли на проти і по, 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 почтить пам'ять своїх погибших.
Полегли, так.
Все.
То святе місце для нас, тому ми сюди йдемо.
На пагорбі слави правоохоронців більше, ніж охочих покласти квіти. Через заборону суду вони без червоних прапорів і транспарантів.
Місцева влада не рахує сьогодні День визволення України. Хоча сьогодні святкує вся Україна.
Близько одинадцятої комуністи формуються у колону. Слідом за ними це робить і Беркут. За ідеологічними супротивниками стежать свободівці. Від коментарів відмовились, однак не на камеру сказали, пильнують, щоб виконували рішення суду. Замість заявлених п'ятисот на пагорбі слави лише вісімдесят комуністів.
Незважаючи на рішення суду про заборону масового заходу, в принципі, ветерани поважили шістдесят дев'яту річницю визволення України від фашистських загарбників.
Два з половиною роки тому на цьому місці у масових сутичках взяли участь близько п'яти тисяч людей. дев'яте травня дві тисячі одинадцятого пройшло із шарпаниною, димовими шашками і навіть стріляниною. Відтоді на усі ідеологічні свята міліція перестраховується. Сьогодні від сьомої ранку на пагорбі слави чергували кілька автобусів із Беркутом.
Була задіяна достатня кількість правоохоронців, передбачений резерв, громадського порядку ніхто не порушував.
З двох сторін у заходах взяло участь менше двохсот учасників. Валентин Дігтяренко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.